У квітні тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року на Чорнобильській атомній електростанції в Україні сталася найбільша ядерна катастрофа в історії. В результаті вибуху реактора номер чотири в атмосферу потрапило велике число радіоактивних речовин, що призвело до евакуації міст та сіл, серйозних наслідків для здоров'я людей і навколишнього середовища і великої кількості смертей від радіаційних захворювань. Ця трагедія нагадує нам про важливість безпеки ядерної енергетики та наслідки недбалості. Вірш «Живемо ми всі в одному світі». Живемо ми всі в одному світі і бачимо великі безкаранні злидні, що нищать все, що у нас є. Я хочу жити в чистім світі, не бачить все, що залишають по собі, нетямущі, всі ті, хто звуть себе людьми. Існує правило, що для всіх діє. Бережіть планету, бо вона єдина. Але вже кожен, певно, знає, що назва є, а річки вже немає. Ти пишеш на чисто білому папері, а в очах людей постають чорні тіні безжально вирубаних дерев. То ліс, що ворог так нещадно вбив, а можливо, хтось у ньому жив? Ці бомби, війни, все набридло, все нищить клятий людоїд. За димом цим нічого вже не видно, все попалив той клятий дід. Касетні бомби та шахеди б'ють, палять все, що на шляху. Весь кисень ядом просочили, вбиваючи природу всю живу. І дихаємо ми всі забрудненим повітрям, а потім думаємо, де взялось стільки проблем. І всім так байдуже, як далі будем жити. Життя одне, його ти збережи. Тому звертаюсь я до тебе. Не слухай всіх, почуй мене. Я хочу жити в чистім світі. Мене нарешті спробуй вже почуть. Почни з себе, і далі всі почнуть.